Чи знаєте ви, як пересуватися дешевше, ніж пішки? А я вам розкажу. Повний заряд електроскутера NISA коштує всього 6 гривень, а проїхати на ньому ви зможете від 60 до 100 кілометрів. Просто порахуйте, скільки пиріжків ви з'їсте, пройшовши цю відстань пішки. І сьогодні у нас на огляді нові моделі електроскутерів NISA. По класиці починаємо з наймолодших, а саме моделі CF2 та CY2. Незважаючи на те, що це наймолодші моделі, розміри та зовнішність як у повноцінного дорослого електроскутера. Велике двомісне сидіння, оснащене спинкою, до речі, найбільше в своєму класі. Номінальна потужність 800 Вт, максимальна 1000 Вт, тягова батарея ємністю 20 Ах забезпечить запас ходу до 60 км. По класиці для всіх електроскутерів NISA Full LED оптика, цифрова інформативна приборна панель, дискові гідравлічні гальма попереду та із приємних особливостей NFC-ключ, який повністю замінює нам фізичний ключ, та насолоджуйтесь комфортом від використання електроскутером. Ці скутери зручні та легкі у керуванні, мають максимальну швидкість 45 км на годину, не потребують реєстрації та підходять, зокрема, для підлітків та літніх людей. Переходимо до моделі NISA M6. В додаток до всього, що мають попередні моделі, тут у нас збільшений двигун номіналом 1000 Вт та максимальною потужністю 1,5 кВт, величезний багажник, в який легко влазить повнорозмірний шолом, та і в цілому розмір скутера збільшений. Найпотужніша із нових моделей NISA JR. Двигун 1800 Вт в номіналі, 2400 максимальна потужність, величезний багажник, повноцінне двомісне сидіння зі спинкою, дискові гідравлічні гальма і попереду, і позаду, тягова батарея ємністю 32 Ах та запасом ходу до 100 км. Назву вам ще дві речі, чому варто звернути увагу на електроскутери NISA. Якість виготовлення як технічно, так і тактильно на найвищому рівні, а ціни приємно вас здивують. Хочеш собі електроскутер? Звертайся в Artmoto.